Всіх вітаю! В цьому відео я вам розповім, які можуть бути нюанси і як їх вирішити при установці лінзованих LED ламп у фари Chevrolet aveo 250 кузові. І так, перед вами автомобіль Chevrolet aveo. Це мій клієнт, якому я ставив лінзи. І зараз розповім я нюанс, з яким я зіткнувся. Ось, подивіться уважно. На фарі написано Корея. Якщо ви таке побачили, то на цій фарі ковпачок буде зняти непросто. Треба буде трошки помучитись, щоб його звідти дістати. Але якщо у вас стоїть ось така фара, де нічого не написано, то ковпачок ви дістанете дуже легко, так як на Ланосі. Просто відкрутите болтик і його достанете. Висновок такий: якщо фари у вас китайські, як ось ця, то ви легко дістанете ковпачок і поставите лінзу. Якщо у вас фара оригінальна, там де буде написано Корея, то треба трошки помучитись, щоб поставити лінзу. Але повірте мені, воно того варте. Зараз я вам покажу один із способів, як можна дістати ковпачок з фари, і цим способом я користувався. В першу чергу зверніть увагу ось на ці місця ковпачка. Ось сюди і ось сюди. Ваша задача буде їх зігнути всередину, тобто втулити їх ось так. Для цього я брав ось такі плоскогубці і ось такі щипчики. Беремо плоскогубці, просовуємо туди їх, беремо ковпачок і потихеньку починаємо заводити їх в ліву сторону, щоб завернути всередину. І ось так потихеньку ви заворачуєте цю частину і ось цю. Після того, як ви їх завернете, ви відкручуєте цей болтик, знімаєте ковпачок, переворачуєте його, і він у вас тоді вийде. Бо зараз він не виходить так, як впирається по ширині цих місць, якими треба буде заворачувати всередину. Ось, коли зробите все ви не спіша і правильно, він у вас спокійно звідси вийде. І ви зможете тоді поставити спокійно лінзовану лампу H4. Звичайно, є інші способи. Можна розпакувати фару, але воно того не варте. На цьому в мене все. Якщо у вас є які питання, задавайте. Дякую за увагу. До зустрічі в наступному відео.